Мене звати Євгенія, я мама Тимура. Ми прийшли насправді сьогодні в банк, тому що ми хочемо пояснити працівникам банку, як можна працювати і як не складно чи як не страшно працювати з людьми, які мають якісь, а, як це називається зараз, нейровідмінності, тобто відмінності в поведінці, несподівані якісь якості, які а, не очікують, можливо, працівники банку. Тому ми прийшли на прикладі того, як ми а, оновлюємо картку. А, ми хочемо пояснити, які можуть бути складнощі, з якими складнощами можуть зустрітись працівники банку.
Доброго дня. Чи можу допомогти?
Добрий день. А чи можемо ми го- поговорити про пташок, про зябликів, наприклад? Ну, конкретно, конкретно в моєму випадку, наприклад, е, аутизм. Його три основні риси – це проблеми з комунікацією, проблеми з адаптацією і стереотипна поведінка. Але як би я назвав проблеми з комунікацією, а я вмію розмовляти і висловлювати думку. Просто річ про те, що далеко, далеко не всі вміють.
Ви хочете відкрити йому карту? І підскажіть, будь ласка, чи він повнолітній? І друге, чи мав він в нашому банку колись рахунки?
Ну, так, це перша і очевидна помилка а, на ровному ж місці. А по-друге, ну, дійсно ж, е, діалог, розмова повинна бути зі мною. І тут навіть мені не треба пояснювати.
Я просто думаю, що, ну, по-перше, це звичка у людей, які бачать супроводжуючого. Вони просто, ну, не оцінюють. Якщо людина із супроводжуючим, її оцінюють як людину, яка не спроможна щось робити самостійно. І а, батькам, наприклад, молоді з інвалідністю складно, бо ми намагаємось а, навчити їх життєвим ситуаціям, в які ми не можемо їх випустити самостійно, бо їм там буде складно. Ми намагаємось просто як тінь бути поруч і не провалювати в ситуації, але а, тоді люди переключаються повністю на нас. І оця розмова як з тумбочкою, вона всім неприємна.
Вона всіх, ну, і ображає, і дратує, і тут додається ще купа обставин. Мова, на якій йде, незрозумілі слова, інші звуки.
Зайві і відволікаючі звуки. Як мінімум, треба переходити в якесь інше приміщення, ось як, наприклад, це. Або наперед персоналу а, відправити якісь е, документи для, для першого знайомства, для першого уявлення. А, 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 тут, тут і звуки, і все нове, і ну,
І саме цього люди не розуміють. Всі вважають, що нам складно там, де шумно, нам складно там, де освітлення таке штучне, ну, що ніби ми всі втомлюємось, але ми втомлюємось не так. Це перенавантажує окремо, бо перенавантажує дорога. Ми сюди їхали на таксі, він вже в таксі був втомлений, бо мількає, бо світло і так далі. І воно все просто перенавантажує настільки, що у людини операційний день і час операційний, коли вона може бути включена. Він дуже короткий і він скорочується в таких умовах.
<laughs> Щоб відкрити картковий рахунок в нашому банку, по-перше, потрібно паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви переїхали, треба витяг.
Якщо ви переселенець, треба додатково ще витяг оновлений.
Якщо ви отримаєте заробітну плату, тоді додатково О К сім.
Також <laughs> хотіла би ще зазначити, можливо, вам потрібні додаткові страхування в нашому банку.
Додаткові документи, якщо ви отримаєте дохід іншої родини або щось інше. Також потрібно буде підписати договір про те, що відкрити вам картковий рахунок.
Також треба буде підписати договір про те, щоб ми відкрили вам картковий рахунок.
Зрозуміло?
я была сопровождающего и, ну, как бы не так бы, не так бы куда-то торопился. Я бы или, ну, там попросил повторить, переформулировать, чтобы с этой информацией хоть как-то можно было взаимодействовать, а не на, на, на нагромождение какое-то. И, а, а что делать даже другому человеку, даже, ну, который, ну, не как я?
Будь-яка угода має предмет угоди і термін. І це, мабуть, основне. Сказати, що якщо це угода, то це угода між вами і банком, і за цією угодою на вашу картку, яку ми відкриваємо, вам будуть приходити кошти. Ви згодні? Згодні. З нашим банком, з нашим банком. Довіряєте? Довіряю. І ось тут підпис. І це все. Ми за цим сюди прийшли. Відкрити карту, підписати угоду. І все.
Ну, а тепер можемо поговорити про пташок? Но, в общем, одна из характерных черт Людей с аутизмом — это конкретное увлечение, конкретный интерес. Вот там мне, например, интересны птицы. Есть любимые птички, вроде зябликов. В каком парке только их и не встретишь, а вроде бы вот та же такая вот прелесть, такая вот, такая вот природная красота. Она, она доступна, и она, и она рядом. Просто не все настроены их искать, их замечать, узнавать их по пению.
А справа в тому, що спецінтерес – це а, про довіру. І якщо людина хвилюється і може нам в якийсь момент почати розповідати щось із тих речей, які його захоплюють, а, можливо, це трошки відволікає нас від роботи, але це і можливість трошки знизити тривогу, а, і а, перелаштувати нашу розмову на а, конкретну послідовність. Знову ж таки, я послухаю, але я не можу довго, бо в мене інші клієнти, але мені буде дуже приємно послухати нарешті вже і про зябликів, наприклад, або про прапори, або про ще якісь події. І ця розмова, вона насправді може не займати безліч часу, вона теж може тривати дві-три хвилини. Але якщо ми говоримо про якісь відгуки про банк, да, ми ж теж в них зацікавлені, щоб людині було приємно сюди приходити, щоб вона і банк нахвалювала, да, бо знала, що тут чуйні співробітники.
Ось зяблик звичайний, самець.
Так. Угу. Угу.